Восьмого місяця другого року Дарія було Господнє слово до пророка Захарія, сина Берехії, сина Іддового, таке. Розгнівався Господь на батьків ваших палючим гнівом. І скажи їм, так говорить Господь Саваот, верніться до мене, говорить Господь Саваот, і вернуся до вас, говорить Господь Саваот. Не будьте, як ваші батьки, що до них кликали стародавні пророки, говорячи, так говорить Господь Саваот, верніться з доріг ваших злих і з чинів ваших лихих. Та не слухали ви і не прислухались до мене, говорить Господь. Де вони, батьки ваші? А пророки чи ж навіки живуть? Та слова мої й постанови мої, що я наказав рабам моїм пророкам, чи ж не досягли вони до ваших батьків? І вернулись вони та й сказали, як задумав Господь Саваот зробити нам за нашими дорогами і за нашими чинами, так зробив він і з нами. Двадцятого і четвертого дня, одинадцятого місяця, це місяць Шеват, за другого року Дарія було слово Господнє до пророка Захарія, сина Берехії, сина Іддового, таке. Бачив я цієї ночі, аж ось на червоному коні їде муж, і він стоїть між миртами, що в глибині, а за ним коні червоні, руді та білі. І сказав я, що це, мій пане. І відказав мені той ангел, що говорив зо мною, я тобі покажу, що це таке. І відповів той муж, що стояв між миртами, та й сказав, це ті, що Господь їх послав обійти землю. І відповіли вони Господньому анголові, що стояв між миртами, та й сказали, перейшли ми землю, і ось уся земля сидить спокійно. І відповів ангел Господній та й сказав, Господи Саваоте, аж доки ти не змилосердишся над Єрусалимом та над Юдиними містами, на які ти гніваєшся оце сімдесят літ. І відповів Господь анголові, що говорив зо мною, слова добрі, слова втішливі. І сказав до мене той ангел, що говорив зо мною, клич, говорячи, так говорить Господь Саваот, піклуюся я про Єрусалим та про Сіон великим піклуванням. І гнівом великим я гніваюся на ті спокійні народи, на яких я мало гнівався, а вони допомогли злому. Тому так промовляє Господь, вернуся я до Єрусалиму з милосердям, храм мій буде збудований у ньому, говорить Господь Саваот, а мірничий шнур буде розтягнений над Єрусалимом. Ще клич та й скажи, так говорить Господь Саваот, знов добром переповняться міста мої, і Господь ще потішить Сіона, і ще вибере Єрусалима. І звів я очі свої, та й побачив, аж ось чотири роги. І запитав я ангола, що говорив зо мною, що це? А він відказав мені, це ті роги, що розпорошили Юду і Ізраїля та Єрусалим. І Господь показав мені чотирьох майстрів. І запитав я, що вони приходять зробити. А він відказав, говорячи, це ті роги, що розпорошили Юду, так що ніхто не підвів голови. А ці прийшли настрашити їх, щоб скинути роги тих народів, що підносять рога проти Юдиного краю, щоб його розпорошити.